І з волонтерами, і зустрічалися, і ми бували тут, але у нас було трошки менше, сьогодні у нас трохи більше. Я маю надію, що ми не зіпсуємо вам настрій, так, і все-таки врешті-решт спробуємо дійсно об'єднувати, а не роз'єднувати.
Що ми всі в любові разом тут перебуваємо, і тому маю таку святу місію від вашого земляка, до речі, який є родом із Амвросіївського району. Його святість Святіший Патріарх Філарет благословляє ці донецькі землі і передає у спадок неоціненні скарби нашої церкви. Це є, звичайно, що ця книжка називається «Агіос», і книжка нашої церковної історії, яку він сам долучався до цієї праці і зробив для того, щоб ми знали історію і церкви, і українства, і нашої держави, зокрема. Ми бажаємо процвітання вашій землі, щирості, любові, побільшення у ваших серцях і душах. І, звичайно, що на майбутнє будемо ще раз і ще раз до вас приїжджати, а ви до нас, щоб ми разом допомагали один одному і найбільше підтримували один одного, плекаючи любов Божу.
Обов'язково приїдемо.
Прошу дуже.
І прошу до нас приєднатись представників місцевої влади, вони тут поряд з нами є, представники міста, вони нас тільки що гарно зустрічали, тому що у нас є подарок для вас.
За власним підписом патріарха Філарета він підписав тут благословення його ось цю книжечку. Це історія нашої церкви. Вітаємо.
Концептуальна річ така, насправді. Хлопці волонтери, музиканти, які насправді весь час сюди їздять, ну, на фронт, туди на передок. От я Костянтинівка, Дружківка, це постійно Маріуполь. Але поки один їздиш, це одне. Це тяжко, це по фінансам не завжди можна витягнути. А нам це раз вдалося це нас всіх об'єднати в один потяг, залізниця виділила нам. Це нам легше вже. Ми всі разом приїхали, у нас великий маршрут цікавий по всім містам. Ми приїжджаємо, починаємо з Слов'янська, поділимося на групи і будемо їздити в школи, військові частини, якісь містечка невеликі. В своїх поїздках я бачу, що люди, діти, я дітьми займаюся, вони дуже, дуже хочуть, вони спраглі цього всього, вони не знали, не знають, яка справжня українська культура, яка вона цікава. Треба знайомити, потім ми будемо робити концерти спільні разом із місцевими виконавцями, будемо їх возити до нас. Тобто це є такий, ну, голосно сказано, але це Така місія об'єднати Україну, скажімо так, в культурному плані. Бо насправді ця війна, ця агресія, вона в головах, вона інформаційна більше. Тому подолати цю негативну інформацію, перемогти її, це в наших силах.
Дивіться, ви будете спілкуватися з дітьми. Багато хто з батьків їхніх чекають і досі тут в Росії. От що ви будете їм говорити?
Ви знаєте, я маю досвід спілкування з дітьми більше 30 років. І хай батьки ждуть кого хочуть, це їхні особисті, я ж не можу в голову залізти. Я буду розказувати те, що завжди. Вчити добру, любові, а там воно само вивезе як треба. Дякую.